Пише нам коментатор, е, у війну ціни в три рази дорожчі, ніж в інших країнах. Ну я не розумію, ну, ну де ви берете от такі думки, такі висновки? Якби ви хоч мені привели якийсь приклад, скільки, наприклад, стоїть е, ловол у нас там і в сусідніх країнах. Ну, тільки не порівнювати з Китаєм. Тоді я ще би там е, підтвердив би цю інформацію або спростував би. А просто писати, що у нас там в три рази дороже, у нас дешевше, як у інших країнах, або в таку суму. Тому що, наприклад, Польщі привезти дешевше, як нам. Тому що ми до Польщі веземо, а ще з Польщі ми ще платимо за доставку. Заплатимо за простой, заплатимо фурщикам, що по два тижні на, на кордоні стоять, то нам воно, звісно, буде дорожче, як в Польщі. Ну, тобто з Польщі може бути трошки дешевше, хоча е, у них буде все одно дорожче, тому що розмитнення буде дорожче. Ну, але такі, таке писати, що в нас в три рази дорожче. Ну, да, в країні війна, я згідний повністю. Е, да, трактора дорогі, дорожчі, як до війни. Але, наприклад, зараз вони дешевші, як в прошлому році. Подешевшав товар для нас, подешевшав для вас. Подорожчає для нас, подорожчає для вас. Не буде ніхто купляти трактора, перестанемо завозити, закриємося. Все, проста математика.